Зараз ми переходимо до наступної теми, яка йде підряд у Євангелії від Луки. Це є Благовіщення. Цю подію і це свято називають початком спасіння роду людського, тому що в цій розповіді, в цій події відкривається таїна того, як Бог, який є всемогутнім, який величний, він стає людиною, приймає людську природу. Отже, читаємо 26 стих першого розділу Євангелія від Луки. Шостого ж місяця був посланий від Бога ангел Гавриїл у галілейське місто, яке називається Назарет, до діви, зарученої з мужем на ім'я Йосип, з дому Давидового, ім'я ж діви Марія. Ось тут ми зробимо зупиночку і трошки обговоримо це місце, ну, оцей фрагмент. Отже, шостого ж місяця був шостого місяця після тих подій, коли зачала Єлизавета. Тобто Ісус Христос, який в момент Благовіщення воплотився, і Діва Марія фактично стала вагітною, Ісус Христос є молодшим від Івана Хрестителя на 6 місяців, півроку. Це важливо, тому що ця інформація нам допоможе потім в майбутньому, коли ми будемо говорити про Різдво Христове. Будемо мати такі зачіпки, як вирахувати рік народження і місяць Ісуса Христа. Значить, ангел був посланий в галілейське місто, яке називається Назарет, до діви, зарученої з мужем на ім'я Йосип, з дому Давидового. Чому Діва Марія була заручена? Чому далі вона буде говорити з ангелом? Ну, те, що зараз ми будемо читати, як це станеться, я діва, я мужа не знаю. В Священному Писанні детальної інформації про це заручення немає.
Але з церковного передання, з апокрифічної літератури ми маємо багато відомостей, які проливають світло на ось ці всі події, описані в Євангелії. А саме з церковного передання ми знаємо, що Діва Марія народилася у також сім'ї уже старших людей Йоакима та Анни. Це була пара благочестива, побожна, яка не мала дітей і яка також терпіла різні знущання і поневіряння від інших людей. Про Захарію, батька Івана Хрестителя, не вказано, що він перетерпів такі поневіряння. Можливо, тому що він був священнослужителем, можливо, люди не соромилися. А ось Йоаким та Анна, вони перетерпіли дуже глибоке приниження. Люди їх зневажали, і одного разу, коли Йоаким захотів в храмі принести жертву, ну, якусь певну, то священники храму не прийняли цю жертву, сказавши, що він людина грішна, якщо дітей немає. І це так обурило Йоакима, що він плакав. Ось. Про це взнала Анна, також плакали. І, відповідно, ми з передання знаємо, що і Йоакиму, батьку Пресвятої Богородиці, і Анні також явився ангел Гавриїл, який сповістив, і що в них народиться також дитина, дівчинка. Коли народилася дитина, її назвали Марія, Маріам, що означає володарка, владичиця. І батьки вже були старі, і вони пообіцяли Богові, що присвятять її на служіння Богові. Коли виповнилося 3 роки, прийшов час виповнити, звершити цю обітницю, і батьки приводять Діву Марію у храм Єрусалимський. До речі, нещодавно ми святкували свято введення в храм Пресвятої Богородиці. Це про ці події. Але нам цікаве заручення, що було далі. Далі ми знаємо, що Діва Марія виховувалася при Єрусалимському храмі, де були корпуси дів, які там виконували, можливо, якісь там соціальні функції, вчилися закону Божого, там, можливо, якесь облачення, чи те, що потрібно для храму, вишивали. Ну, цього ми так в деталях не знаємо. Але Діва Марія, ми знаємо з передання, дала Богові обітницю безшлюбності в тому, що вона повністю віддасть себе на служіння Богові.
Коли ж їй виповнилося 12 років, за деякими свідченнями 14 років, ну, можливо 12, то прийшов час їй покидати Єрусалимський храм. Чому прийшов час покидати? Можливо, тому, що дівчат приблизно в такому віці починаються дні очищення. А коли є дні очищення, то відповідно до Старого Завіту людина вважалася нечистою і не можна було бути в соціумі, а тим більше при храмі. І коли ці дні вже починалися, а ми знаємо, що в східних країнах одружувалися рано, то прийшов час Діві Марії бути одруженою. І передання свідчить, що їй первосвященники чи священники, релігійні вожді, наставники сказали, що прийшов час одружитися, бо так вимагає традиція, закон. І вона сказала, що вона дала обітницю Богові. І всі релігійні наставники стали перед таким дилемою, що робити. З однієї сторони, треба одружитися, бути заміжнею, бо так вимагає закон і традиція. З іншої сторони, діва дала Марія обітницю безшлюбності, і вона одружитися не може. Що робити? Як вийти з цієї ситуації? А ми знаємо, що давні ці книжники, фарисеї, це були люди, які обмірковували закон, всі його аспекти і шукали, можливо, в складних ситуаціях, як його обійти так, щоб нічого не порушити. І таке рішення було придумане. Як Діві Марії виконати так закон, щоб нічого не порушити, щоб і заміж вийти, щоб і обітницю Богові виконати. І було таке знайдене рішення з роду Давидового, тому що одруження могло бути тільки в межах свого роду і коліна, а оскільки Діва Марія була з роду Давида, то знайшли стареньких дідусів, також з роду Давидового, і побажали знайти такого дідуся, якого б офіційно одружили з Дівою Марією, а неофіційно він би просто залишався її опікуном, доглядальником. І таким чином і одружена ніби буде, а з іншої сторони і обітницю дівства виконає. От таке було знайдене рішення. Ну, передання нам так гарно розповідає, що кілька цих дідусів, щоб визначити, хто буде безпосередньо чоловіком Діви Марії, поклали свої жезли там в храм на ніч, і на ранок жезл цього Йосифа розцвів, що розцінили як Божу вказівку про те, що Йосиф обручник буде офіційно чоловіком Діви Марії. Але в церкві не прийнято говорити чоловік, тому що все-таки він був тільки формально чоловіком, як кажуть нас, на папері, але по факту був опікун. І в церкві закріпилась така назва: не чоловік, а обручник. Той, хто з нею заручений, ніби одружений, але по суті обручник, опікун. І тепер, от в контексті цього церковного передання, ми бачимо, як відкривається нам діалог Благовіщення. 28 стишок. Ангел увійшов до неї і сказав: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти в жонах». Привітав її найбільшою радістю, яка тільки може бути. Вона ж, побачивши його, стривожилася від слів його і міркувала, що б то значило це привітання. Стривожилася від слів, але страху не було, так як в Захарії. І сказав їй ангел: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога, і ось зачнеш в утробі, і народиш сина, і наречеш ім'я йому Ісус. Він буде великий, і сином Всевишнього наречеться, і дасть йому Господь Бог престіл Давида отця його, і царюватиме в домі Якова повік». Ну, в Якова, значить, Ізраїля. І царство його не буде кінця, а тут уже йде мова про вічне, блаженне царство небесне. Марія ж сказала ангелу: «Як же станеться це, коли я мужа не знаю?» Ось в цих словах відображається ця обітниця безшлюбності. Я мужа не знаю, як має це все відбутися, як має народитися дитина. Ангел сказав їй у відповідь: «Дух Святий зійде на тебе, сила Всевишнього осінить тебе, тому і народжуване святе наречеться Сином Божим». І як приклад ангел вказує, що ось і Єлизавета, родичка твоя, і вона зачала сина в старості своїй, і це вже шостий місяць її, хоча називають її неплідною, бо не буває безсилим у Бога ніяке слово. Тоді Марія сказала: «Я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм». І відійшов від неї ангел.
В цьому тексті Священного Писання є кілька важливих акцентів. Акцент номер перший. Ангел каже: «Дух Святий зійде на тебе, сила Всевишнього осінить тебе». Дух Святий зійшов на Діву Марію найшвидше за всіх. Мається на увазі, коли на апостолів Дух Святий зійшов в момент П'ятидесятниці, то на Діву Марію Дух Святий зійшов в момент Благовіщення. А в момент П'ятидесятниці на Діву Марію вже, повторно зійшов Дух Святий. Ми маємо вже в такому богослів'ї справу про обоження, що Діва Марія перша з усіх людей досягла обоження. Мається на увазі у Христі Ісусі. Перший, звичайно, Христос, який зцілив людську природу, її освятив, вилікував і обожив, увів в лоно Пресвятої Тройці. А і цим дав можливість всім іншим людям також цього досягти, долучившись до тіла Христового. Так ось, Діва Марія перша з всіх інших людей, хто за земного життя досягла обоження. Другий акцент. Слово, бо не буває безсилим у Бога ніяке слово. Ось цей стишок може і повинен для нас всіх бути таким орієнтиром в житті, що в Бога не буває безсилим ніяке слово. І те все, що ми читаємо в Священному Писанні, те все, про що проповідує Христос, і чи заповіді блаженства, наприклад, де є обітниці, інші повчання Христові, вони обов'язково є дієвими і вони, здійснюються, тому що в Бога не буває безсилим ніяке слово. І третій момент Благовіщення – це слова Діви Марії. «Я, раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». Це слова глибокого смирення і послуху волі Божій. Деякі отці церкви кажуть, що спасіння роду людського і боговоплочення Христа було б неможливим з однієї сторони без волі Божої, а з іншої сторони без смирення Діви Марії, без вільного вибору, вільної волі і смирення Діви Марії. І тому ці слова є доленосними. «Я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». Діва Марія добровільно погоджується стати той, хто через кого народиться невмістимий Бог Всесвіту.
І відійшов від неї ангел. Ось це подія, коли Бог приймає тіло. Благовіщення. Ось тому початок Воскресіння – це є Благовіщення. Початок Пасхи новозавітньої – це є Благовіщення. Навіть є такий термін, ну, хтось говорить «Богородична Пасха». Ось чому такий термін є? Тому що фактично Бог приймає плоть, стає людиною в момент Благовіщення. А далі вже все розвивається по наростаючій. Так як чайник заливаємо водою, і він росте, починає грітись і стає кип'ятком, так само процес спасіння роду людського і Воскресіння Христове, Воскресіння в значенні вилікування людської природи, подолання гріха, смерті, тління, все це починається в момент Благовіщення. І після цього Діва Марія відвідує свою родичку Єлизавету, з якою ділиться своєю радістю. В Священному Писанні не вказано конкретно, хто Єлизаветі є Діва Марія і хто Діва Єлизавета. Чи це тітка, чи це сестра двохрідна. Ну так, детально у Священному Писанні не вказано, тому просто використовується слово «родичка». В місто Іудине, де жив Захарія і Єлизавета. 41 стих. «Коли ж почула Єлизавета привітання Маріїне, заграло дитя в утробі її, і сповнилась Духа Святого Єлизавета, і вигукнула гучним голосом, і сказала: «Благословенна ти в жонах, благословений плід утроби твоєї, і звідки це мені, що мати Господа мого прийшла до мене? Бо коли голос вітання твого дійшов до вух моїх, заграло радісно дитя в утробі моїй. Блаженна та, яка увірувала, бо збудеться сказане їй від Господа». Ну, Діва Марія відвідує Єлизавету, ділиться радістю благовіщення того, що ангел з'явився, а Єлизавета Духом Святим їй було відкрито, що сталося з Дівою Марією, і вона під дією Духа Святого каже, що звідки це мені, що мати Господа мого прийшла до мене. Знову ж таки, звертають на себе слова «мати Господа прийшла до мене». Не пряма вказівка на те, що Христос є Господом, Богом.
Заграло дитя радісно в утробі моїй. Ну, в житійній літературі, в життях святих, ми часто можемо зустріти описи життів святих, коли, наприклад, розповідається, що той чи інший святий, який ще був в утробі своєї матері, вже відчував тонко дію Духа Святого. От, наприклад, такі святі, як коли мама була на літургії, на богослужінні, от в євхаристійний момент, євхаристійний канон чи в якісь інші такі важливі моменти літургії, це дитя особливо трепетало в утробі матері, відчувало святість. Можливо, щось подібне було у Єлизавети, коли Іван Хреститель відчув присутність Месії, Творця, і затрепетав. Якщо Діва Марія і Єлизавета родички, то, відповідно, Ісус Христос і Іван Хреститель між собою також родичі. Також це такий момент, ми про це, ну, мало говоримо, але це були родичі. У відповідь словам Єлизавети Діва Марія виголошує особливу хвалебну пісню, яка називається «Пісня Богородиці». «Величає душа моя Господа», 46-й стишок. «Зрадів дух мій у Бозі спасі моїм, бо зглянувся на смирення раби своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди, бо вчинив мені велич всемогутній, і святе ім'я Його». І так далі. Діва Марія в захопленні виголошує цю молитву. Ну, кожне слово і речення Священного Писання дуже глибоке за змістом. І ми так поверхово все обговорюємо. Але, наприклад, Діва Марія каже: «Величає душа моя Господа, зрадів дух мій у Бозі спасі моїм». Діва Марія Бога називає своїм спасом, тобто Спасителем. Ось, оте, що Діва Марія називає Спасителем Христа, це означає, що вона також потребувала спасіння. Ось, тому що є догмат про непорочне зачаття в Західній церкві, що Діва Марія не успадкувала первородний гріх в значенні пошкодження людської природи. Тому що, наприклад, в православній церкві під первородним гріхом розуміються наслідки гріхопадіння, пошкодження людської природи, ураження людської природи. І всі люди потребували Спасителя, який би це ушкодження подолав. І Діва Марія також потребувала Спасителя, бо називає Господа Спасом моїм. Друге, Що Діва Марія говорить: бо зглянувся на смирення раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Справді це пророцтво виповнилось, тому що Діву Марію ублажають, повшанують всі роди, всі християни, тому що в храмі після Христа найперше шанується ікона Богородиці та й сама Богородиця, Христос і Богородиця. Тому і ці слова виповнені. І далі йде пророцтво про Бога, молитва про Бога, що бо вчинив мені велич всемогутній, святе ім'я Його, і милість Його з роду в рід на тих, що бояться Його. Пробула ж Марія з нею близько 3 місяців, 3 місяці була Діва Марія і повернулася в дім свій. Ось такі сьогодні ми читали події, які нам розповідає євангелист Лука. А саме, явлення Захарії, ангела Господнього, ангела Гавриїла, і сповіщення про народження сина у нього. Друге, говорили про Благовіщення Діві Марії. Третє, говорили, як Діва Марія відвідала свою родичку Єлизавета, поділилася радістю і проаналізували так легенько молитву, хвалебну пісню Пресвятої Богородиці «Величає душа моя Господа». Ось на цьому ми зупинимося, і це ця інформація, яку я хотів обговорити сьогодні.